Мені здається, що, власне, забагато тих перекреслених гарбузів і тих агресивних криків «християнин не святкує Геловін». Замість того краще би справді зосередитися на тому, варто було, про що це свято, який в нього сенс, наскільки він глибокий, наскільки це цінно для нас, оце сопричастя святих, чому взагалі важливо мати контакт зі святими, і тими відомими, і тими менш відомими, і тими, які заслужили собі своїм життям на славу неба, хоча ми про це можемо навіть і не здогадуватися. Але в цьому є багатство нашої віри, що ми не є одинокими, ми є тими земними паломниками. Мені дуже подобається такий вислів, коли людина вмирає і на похорону кажуть, ті, що випередили нас на шляху до вічності. У нас в усіх один напрямок, одна мета. Хтось туди потрапив швидше, ми ще в дорозі, та, ми є тою паломницькою церквою. Відповідно, дуже важливо, коли ми наповнюємо інформаційний простір позитивними меседжами, дамо людям альтернативу, а не тільки, знаєте, то не можна, туди не йди, це не роби, ти не християнин, одержимі, бо там десь гарбуз появився. Я, наприклад, дуже люблю гарбузи в такому плані, ну і в кулінарному теж, але це дуже красива осіння декорація, мені дуже подобається, як біля кав'ярень виставляють сіно, гарбузики. Це осінь.